Дуже цікаво, що це за кнопка. Ух ти! Нічого собі! Здається, зараз почнеться челендж із шоколадними фонтанами. Вау, це ж справжня хуба-буба! А що дісталось тобі, Мейбл? Мені також дісталась хуба-буба. Лише зі смаком шоколаду. Чур я спробую перша. Ох, яка ж вона апетитна! І неймовірно смачна. А бульбашки, які класні виходять. О, зараз занурю жуйку в шоколадний фонтан. Мамочки, її туди засмоктує. Як це зупинити? Нічого собі. Шоколадний фонтан став рожевим. Так, Молі, ти мене насмішила. Ну, гаразд, тепер моя черга. Хуба-буба з шоколадним смаком – це щось. І смачно, і бульбашки виходять чудові. Знаєте що? А от мене не влаштовує, що шоколадний фонтан став рожевим. Зараз я це виправлю. Ого! Прикольно як! Так, наш фонтан став кольоровим. Ой! Здається, ми його зламали. Ви тільки подивіться, яку гру ми приготували для вас та вашого смартфона. Грай, забирай пончики та перемагай. Завантажуй гру multi do Sort у Google Play та Apple Store. О, ні, це дуже гостра локшина. Смердить так, наче щось зіпсувалось. Мейбл, чур ти починаєш перша. Добре. Ох, як же мені впоратись? Цікаво, якщо я просто лизну кінчик локшини. Мамочки! Це жах. Хоча, можливо, шоколад якось виправить ситуацію. Ось так локшина виглядає навіть апетитно. Пахне шоколадом. Смакота. А що за сморід? Пробач, Мейбл, у всьому винен цей сир із пліснявою. Менше слів, більше діла, Молі. Давай їж. Легко сказати. Зараз все навколо смердітиме цим сиром. О, гидота. Сумніваюся, що шоколад тут допоможе. Добре, була не була. Спробую.
Гидота. Але я це зробила. Ой. Мамочки. Пробач, я не хотіла. Зараз я тебе врятую. Тут явно необхідна допомога лікаря. Без шоколадної крапельниці не обійтись. Так. Велике дякую. Ти справжній лікар. Завжди рада допомогти подругу. Toxic Waste? Здається, варто почати турбуватись. А мені дісталися банани та вершки. Але це дуже нудно. О, ідея. Зараз ми будемо готувати. І так, нам знадобиться форма для запікання. Наберемо в неї трохи нашого рідкого шоколаду. Та почнемо робити шоколадний бісквіт. Трохи борошна. Перемішаємо, а потім відправимо запікатись у мікрохвильовку. Чудово! Можна братися за банани. Першим ділом позбавимо їх від кожури, а потім наріжемо на ось такі апетитні дольки. Бісквіт готовий. Дістаємо. Який неперевершений аромат. Ви лише погляньте. Здається, це ідеально. Викладаємо шматочки банану, а зверху вкриваємо збитими вершками. Краса. Як відомо, шоколаду багато не буває. Л'ємо, не шкодуємо. Здається, я природжений кондитер. Ну що ж, можна переходити до дегустації. Боже мій, у мене вже слина тече. Мені здається, я нічого смачнішого в житті не куштувала. Ням. Давай не відволікайся, Молі. Льодяники чекають. За що мені таке покарання? Я б краще з'їла цілий лимон, ніж цю цукерку. Це буде дуже кисло. Мамочки. Бррр. О, знаєте що? Додам я їх всіх у шоколадний фонтан. Подивимось, що буде. Ого! Вау, це ефектно виглядає.
Цікаво спробувати цей шоколад на смак. А! Нічого собі! То у нас тут справжня дискотека. Ух ти! Це ж такіс! Нарешті я обожнюю чіпси. А мені дісталися маршмеллоу на паличках. Смакота. Непогано, непогано. Шкода, немає багаття поруч, щоб їх підсмажити. Ну нічого, так також навіть непогано. А з шоколадом буде ще смачніше. Божественно. Ідея з паличками мені дуже подобається. З їх допомогою буде дуже зручно тримати чіпси і занурювати в шоколад. Відчуваю, це буде дуже смачно. Яке ж незвичайне поєднання. А чому мені ніхто не сказав, що так і гострі? О, а от і багаття, котре я так хотіла для моїх маршмеллоу. Думаю, Моля не образиться, якщо я ним скористаюсь. Отак, от тепер точно ідеально. Це саме ніжне частування на землі. Саме страшне позаду. Ей, привіт! А ти знаєш, що у нас вийшла крута нова гра? Завантажуй гру multi do Sort Google Play та Apple Store. Збери свій набір пончиків від шефа та бабусі. Приєднуйся, будемо грати разом.